Хотів компенсацію за загиблу кобилу, але де її тіло, чомусь не показав. Житель села Холопичі колишнього Локачинського району вирішив відсудити у «Волиньобленерго» гроші за матеріальну та моральну шкоду. Мовляв, їхав на підводі, зненацька впав електричний провід і вбив його кобилу Муху. От тільки на ділі виявилося, що ця історія дуже неоднозначна. Сьогодні у ній поставили крапку.
Спочатку пан Юрій на засідання приходив, хотів стягнути з енергетиків повну вартість кобили, плюс моральну компенсацію. Чим далі розглядали справу, тим більше випливало неоднозначних деталей. Бо ж виявилося, що на момент приїзду фахівців обленерго у кобили вже було перерізане горло. Сьогодні чоловік до суду не прийшов. Ким був його знайомий, котрий перерізав тварині горло, і чи, бува, не заготівельник м'яса, так і не встановили. До ветеринара пан Юрій звернувся аж через 16 днів після загибелі тварини. Так повідомили у ветклініці.
При цьому не надавши пояснення, де захоронений труп і чому звернувся із запізненням 16 днів. Розтин трупа не проводився. В зв'язку з тим, що власник надав інформацію про місце його захоронення.
Представник позивача неначе повважав, що ветеринара до загиблого коня могли би викликати і енергетики.
Відповідачу з самого початку було відомо про загибель тварини, однак при цьому сам відповідач ні до позивача, ні до органів ветеринарної медицини та їх посадових осіб з цього приводу також не звертався. А значить, погодився, визнав, що саме від електричного струму загинула дана тварина. Відповідач не забезпечив належним технічний стан та організацію експлуатації повітряної лінії електропередач.
Не встановлена на сьогоднішній день причина загибелі коня. Не надано жодного доказу про вік, стать, хвороби, будь-які, від чого також могла наступити смерть тварини. Відповідно, не підтверджений причинно-наслідковий зв'язок між діями відповідача та завданою шкодою.
З документів поліції стало відомо, що провід впав поблизу коня, а не знаходився на самій тварині. Більше того, на минулому засіданні почули свідчення, що після того, як обірвався провід, спрацювала автоматика.
Вами даний факт не спростовано, і працівники у нас обленерго сказали, коли ми приїхали до щитової, то вже цей був виключений.
Ну, це вони так сказали, крім їх ніхто не бачив, ваша честь.
А крім їх тоді постає питання знову, а хто ще може підтвердити, що вони обезструмили, а не було, не спрацювала автоматика?
Ніхто крім їх.
Ніхто.
До того ж виявилося, що лінія електропередач, де обірвався провід, перебуває у проміжному стані і ще не передана на баланс «Волиньобленерго».
Суд вирішив відмовити Ковальчуку Юрію Анатолійовичу задоволення позову до ПрАТ «Волиньобленерго» про стягнення матеріальної та моральної шкоди.
Чи буде чоловік подавати апеляцію, невідомо. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.